Хай сум розтане, добром і ласкою зігрітий, і біла смуга в долі стане на все життя у цілім світі. І знову для вас звучить пісня «Їхали козаки з ярмарку».
Їхали козаки з ярмарку, да вони зрубали яблоньку, гей, ой да, ой да, ой да, ой да, ой да я, да вони зрубали яблоньку, ой да посадили грушеньку, ой да звеселили душеньку, гей, ой да, ой да, ой да, ой да, ой да я, ой да звеселили душеньку. Ой, да рости грушенько, ой да я, ой да я дівчина молода, гей, ой да, ой да, ой да, ой да, ой да я, ой да я дівчина молода. Ой, чи куди їхати, чи йти, будеш на дорогу нам цвісти, гей, ой да, ой да, ой да, ой да, ой да я, будеш на дорогу нам цвісти. Нас не зупиняй, і коня не куй, тільки на прощання поцілуй, гей, ой да, ой да, ой да, ой да, ой да я, тільки на прощання поцілуй. Вона не цілує мене бочком, пішла поманила яблучком, гей, ой да, ой да, ой да, ой да, ой да я, пішла поманила яблучком. За вікном легкий туман проплив, розійшлись подружки парами, а мене ти приворожив, та й очима карими.